Вітаю! Дуже часто ви просили мене щось придумати для подарунку із зефіру для чоловіків, мужчин. І в мене є ідея. Якраз мені поступило замовлення, дуже цікаве, і я з вами хочу поділитися. Тому я беру ось таку коробку, вона в діаметрі 30 см, вона дуже висока, здається, 10 см в висоту. І будемо її наповнювати внизу, я зроблю завитки, а зверху побачите. Тому не забувайте про лайки, коментарі, підписки. А ми починаємо. Робимо зефір на свіжій полуниці, а з них я зроблю завитки. Так, я зробила зефірчик по класичній технології на червоній полуниці і роблю ось такі, пам'ятаєте, ми вже їх робили. Не завитки, я б сказала, ну, скажімо так, завитки. Так, єсть. А знаєте, в чому класна штука? <laughs> В погоді. Ого, це в мене такий дуже потужний зефір. Зараз я, мабуть, навіть отак зроблю, тому що тут можна троянди відсаджувати з цим зефірчиком. Бачите, який він плотний. Тому що жарко, дуже жарко, навіть у мене на терасі зараз, щас я вам скажу, 32 градуси, тому що ввімкнули світло і кондиціонер не встигає переробляти гаряче повітря. Але із-за цього нам не потрібна духовка. Я вирішила зробити бавовну. Як я роблю бавовну, розкажу. Спочатку робимо ось такий колодязь. Єсть. Тепер у мене насадка трубочка. І тепер ми беремо ось так і надуваємо. Це я замаленьку надула. 2, 3, 4, 5. Дивіться, ще раз робимо колодязь.
Тепер підтягуємо мішечок і різко видуваємо ось таку дульку під наклоном. Бачите, як я тримаю? 3, 4, 5. Дивіться. Вуаля! Ще раз. Бумажечка, колодязь такий. Це в мене вже зефірчик стабілізується. І тепер ставимо ось таким чином нашу насадочку і різко, швидко надули. 2, 3, 4, 5. Дивіться. Все дуже-дуже просто. А в реаліях нашого часу, коли нема електроенергії. Так, зробили колодязь, підтягнули мішечок, поставили насадочку ось так паралельно нашому гвіздочку і надуваємо ось таку гульку. Ну, потрібно швидко давити на мішечок, щоб така гулька видавилась одразу. Не тянулась. О, дивіться. Потім ми все це підіжмемо. Тепер для того, щоб наша бавовна була схожа на бавовну, <clears throat> беремо кокосову стружку. Це я так зараз притримаю, щоб у нас не впала. І обвалюємо в кокосовій стружки. Потім ми її підіжмемо, піднімемо ще. Є. Можна просто взяти ось так і насипати на неї. Вона так просто не прилипне дуже добре. Можна і так, але я хочу зробити ось так. Зараз я притримаю бумажечку, щоб у мене не впала повністю наша. Все. Дивіться, яка краса. Зефірчик я змішала з какао. Ось так він виглядає, якраз коричневий колір. Тепер я обрізаю мішечок будиночком, двускатним будиночком. І будемо робити наші... Так, це я зараз обираю. Ось так з однієї, з другої сторони. Можна так. Пробуємо. Так. І ось так робимо наші тичиночки. Зараз візьму. Не тичиночки, листочки. Раз, два, три. Дивіться, яка краса.
Ну, хіба це не красота? По-перше, дуже просто. По-друге, швидко, просто і красиво. Ну, давайте я ще одну вам покажу, а потім я вже дороблю сама і зустрінемось, коли вже будемо збирати. От якраз, якщо у нас десь щось не вдалося, ну, додайте трошки більше тут товщі листочки. Можна ще трошки коричневеньким або зелененьким ось тут пробарвити. А знаєте, що я вирішила ще? Я, мабуть, ось сюди коричневого трошки додам. Дуже так прикольно виходить. Тобто я сюди наші листочки роблю. І ось трошки ось тут додаю коричневого. І виходить дуже-дуже класно. Ну що, в нас уже вечоріє, світла немає, тому на вулиці я починаю збирати разом з вами коробочку і заодно, може, трошечки поспілкуємось. Коробку я збираю ось таку тіш'ю, пакую сюди тіш'ю, і я придумала зробити, поставити ось ці завитки, ось в такі бумажечки. Не можу згадати, як вони називаються. Тому що ця коробочка – це особлива коробочка. Це наша підписниця, і вона у нас є в телеграм-каналі. Вона зараз в окупації, а син тут на підконтрольній Україні території. І вона його хоче поздоровити з днем народження, тому що вона теж робить зефірчик, але не може звідти відправити, тому попросила мене, щоб я зробила такий подаруночок. Тому це особливий подарунок. І заодно трошки так, я підготувала коробку, беремо пудру, беремо наші завиточки, я роблю і поступово з вами розмовляю. Як ви бачите, ще воно не дуже стабілізувалося. Good. Зефір реально смачний. Я в перчатках, і я не облизувала перчатки. Припудрюю наші зефірки, щоб вони були дуже добрі. Стряхуємо.
Тут я можу вже піджати їх, коли мені кажуть, це на полуниці по класичній технології. Я не знаю, чому у вас не пружки, пружки, не пружки. Тобто, дивіться, ну, я вже не знаю, як вам подавати інформацію, щоб у вас все виходило. Дивіться, ось так я роблю. Во. І потім сюди ми поставимо наші зверху. Або уложимо, може я переложу ще тіш'ю і положу зверху картинку, бавовну нашу. Зараз я змочу ручку. Хотіла ще розказати, ну, ваше питання. Можливо, потрібно зробити прямі ефіри, щоб у вас були, якщо ви хочете в прямому ефірі позадавати якісь запитання. Щось готувати в прямому ефірі, я думаю, ну, це не той варіант, тому що, ну, відволікаєшся на запитання і ти не можеш толком нічого приготувати. Тому, ну, як на мене, це не варіант. Стосовно каналу, дехто, особливо з Росії, хоча дуже мало дивляться зараз, їм заблокували, видно, YouTube. В основному це з-за кордону і Україна, тому це добре, але все одно попадаються росіяни, які чимось невдоволені, є і задоволені. Але суть мого каналу в тому, щоб показати тим же росіянам, що ми живемо навіть в таких умовах, як сьогодні я готувала, у мене вже другу добу, за добу 6 годин світла. І навіть в таких умовах ми виживемо. Я чекаю, коли мені поставлять уже той інвертор з сонячними панелями, але це не всім по карману. Ну, це дійсно дороговато і кусається, але нічого. Опалення я вже зробила, опалення у нас є. Ну, тепер ще зробимо світло. Ну, все з часом. І я хочу, щоб вони бачили, і їх жаба давила. От хай вас жаба давить, що ми ніколи не здамося. Я знаю, що ми не здамося. І я знаю в той же час, що є навіть в Росії нормальні люди. Ну, якщо ви нормальні, то чому ви тоді сидите і мовчите?
Оце, ну, ми вже зрозуміли, що, звісно, вам, що каже, хоч кажи, хоч стріляй. О, вже комарі і вже темніє. Тому, мабуть, я не буду довго розповідати вам. Я буду дороблювати сама. Потім вам покажу картинку. Дивіться, ось так я вкладаю наші, ну, дороблю наші завиточки. І, скоріш за все, я можу навіть ось цим отак перекрити. І потім я візьму нашу бавовну. О, дивіться, вони ще дуже, звісно, свіжі, ну нічого, вони стабілізуються. Тому я ось так їх припудрюю. Якщо мені потрібно, я ще там піджимаю. Це в мене тут на 4, він невеличкий. Так, зараз візьмемо на 5. Дивіться, який він класний. Донишко, яке, ну, вже темніє. Ну, вибачайте, але мені потрібно завтра відправити, а показати вам хотілося. Ще ми це будемо. Знаєте, що мені саме класне, що в нашому каналі? Те, що ми об'єдналися дівчата, які займаються зефіром, а, звісно, і кулінарією. Ми стали якось ближче один до одного, і ми як дружимо. У нас як сім'я сформувалася. І це дуже важливо. Тому, хто ще не на телеграм-каналі, приходьте, хто займається зефіром. Там в основному тематика і про зефір, ну, але і не тільки. Іноді дівчата розповідають один одному про різні рецепти, дуже багато цікавого. Тому на сьогодні я з вами прощаюсь. Картинку я вам потім покажу. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока. І напишіть мені обов'язково, чи варто робити мені прямі ефіри, чи ні. А можливо, цікаво буде отак ввечері, я можу затопити такий костерчик і в прямому ефірі можемо поспілкуватися. Тому пишіть ваші побажання, що ви хочете, що вас цікавить. Чи цікаво вам мої ефіри про життя в Україні, про путешествия, які я роблю, там магазини, стройка <laughs> бесідки. Мені це дуже важливо чути від вас. Все, до зустрічі, люблю вас. Пока-пока!